Привіт, мої дорогенькі стрільці! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Час на передбачення для вас вже на січень місяць, на січень місяць нового року, дві тисячі двадцять четвертого року. Вітаю вас з прийдешнім новим роком! Бажаю вам успіхів, втілень, радості, ну і, звісно, миру нам всім, миру, перемоги. Давайте будемо дивитися своє передбачення, я буду робити на трьох колодах, вже традиційно, на класичному таро, романтичному і на містичному. З кожної колоди по три карти. Якщо хочете ще більше інформації, дивіться за знаком свого асценденту, і таким чином ви отримаєте вже вісімнадцять карт. Так, більше підказок, більше інформації. Отож, перша колода – класичне таро Райдера Уейта. Стрільці, січень місяць. І перша карта для вас. Ой, карта класна, стабільність, четвірка, четвірка посохів, карта стабільності, карта сім'ї, карта добробуту, карта впевненості, що я маю, впевненості в, в, в своїй половинці. Ну, для когось, якщо актуальна нерухомість, то це може бути купівля, продаж. Якщо ви шукаєте, ви знайдете. Якщо ви шукаєте, хочете купити, ви знайдете. Якщо ви продаєте, то також покупці знайдуться. Ну, це, це такі... Е, карта стосується е, нерухомості, а вже в кого, в якому аспекті, то підставляйте під свою ситуацію. Що ви робите з нерухомістю? Шукаєте, продаєте, здаєте, винаймаєте. І карта сім'ї. Дивіться, яка тут класно квіти, тут як райдуга з, з, з квітів, така перемога, впевненість, сонячна карта, позитивна і радісна. Дім, повна чаша. Наступна карта, так, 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 куди? Наступна карта. Та що ж таке? Не можу помішати. Наступна карта для вас.
Що таке? Що вас, що вам заважає? Що вас так мордує? Дев'ятка мечів, ви подивіться, до чого ви себе довели. Це або надлишок інформації, бо мечі – це інформація, ясність, розуміння, і ви не, розум... не знаєте, що робити з цією інформацією. Це думки, яких забагато, як в вулику бджоли гудять, і це те, що вам не дає спати, не дає спокою. Що вам не дає спокою? Підставляйте під свою ситуацію. Чи ви забагато думаєте, чи забагато інформації, чи ви не можете знайти вихід з якоїсь ситуації, що вас так пригнічує? Так, дивимося далі, тому що тут поки що стан такий неприємний, голова болить, спати не можу. Що далі? Маг? Ну так ви можете вирішити цю проблему. Все в ваших руках, і це взагалі для вас не проблема. Для мага взагалі нема проблем. Це просто ви, ви не можете, можливо, щось обрати, щось одне. А маг, він знає, що він хоче. Це людина амбітна, людина впевнена в собі, людина, яка бачить ціль і не бачить перешкод. Тому не потрібно отак сидіти і плакати, думати, що за вас хтось вирішить, за вас хтось щось зробить, а потрібно діяти. Маг, він бере ініціативу в свої руки, він приймає рішення, він керує своєю долею. Він має для цього всі можливості, в нього на столі всі атрибути. Що потрібно, те і він бере. Подивіться, яка впевнена в собі людина. Він не боїться нічого, він йде до своїх цілей будь-якою ціною. Це людина, яка впевнена в собі і знає, що він хоче. Тому, тим більше, у вас є підтримка сім'ї, у вас все гаразд. Тому е, беріть оцей меч і ним вирішуйте свої проблеми. Давайте дивимося далі. Наступна карта, колода – це романтичне таро. Подивимося, що воно нам розкаже. Так, перша карта для, для стрільців. О, імператор. Це, дивіться, дуже схоже. Маг має такий плащ червоний, імператор такий самий. Ну, тобто, це карта вогню і це ваша стихія. Стрілець, ну ви ж себе почуваєте як імператор.
Ви можете все, ви можете вплинути на будь-яку ситуацію, ви її можете вирішити, якщо це у вас якась проблема, вас мучає, не вирішує, ви її можете спокійно вирішити. Це ви такий от дорослий чоловік, який може впливати на те, що вас мордує. Або ж це в ваше життя війде такий чоловік, це дорослий чоловік, це може бути такий людина, яка буде вас опікати, людина старша за віком, людина, яка стане, ну, актуально, так, в теперішній час, ну, спонсором, людина, яка буде вирішувати ваші проблеми, тому що, ну, імператор, він може все. Ми ж говоримо про особисте життя, тому що це романтичне таро, тому що ми не будемо говорити про ем, якісь інстанції, де сидить отакий директор, від якого щось залежить, тому що це, це інакша сфера. Тут ми говоримо про інтимні речі, особисте життя. Тобто це ось так ви такий чоловік, який, який може впливати на щось, від якого все залежить, який вирішує долі людей, можливо, навіть. Десь впевнений в собі, десь навіть егоїстичний, тому що імператор, він має і плюс, і мінус. Він як може дати, так і може забрати. Головне, щоб якщо це ви, щоб ви розуміли, як ви поступаєте, з ким ви поступаєте. Далі дивимося. О, а тут вже <laughs> колісниця, зовсім інакша енергетика. Ну, тобто, це ж не обов'язково всіх програється одинаково. В когось так, в когось так. Колісниця – це старший аркан, до речі, так, дивіться, і тут у вас старший аркан. Тобто в особистому житті щось буде важливе відбуватися, тому що вже два старших аркана. Три карти і два старших аркана. Ну, третю ми ще не, ви, не взяли. Колісниця – це дорога. Це автомобіль, це поїздка, це коли ви вирушаєте в парі разом. У вас в парі все гаразд, тут, тут е, жінка повністю довіряє чоловіку, куди він її везе, він керує, він за кермом, вона розслаблена. Тут не, ну, тут немає значення, в парі ви, давно в стосунках, чи це ви так познайомилися в дорозі, але це приємна подорож двох людей, яким комфортно. Чи це поїздка, чи це буде стосуватися авто, щось пов'язане з автомобілем і з дорогою. Далі, наступна карта.
Ой, третій старший аркан. Ну, романтичне таро, три старших аркана. Тобто зверніть увагу в сфері, на сферу свого особистого життя, тому що там будуть відбуватися важливі, кардинальне щось для вас. Сонечко – це супер. Сонечко – це найпозитивніша карта в колоді. Це взаєморозуміння, повага, любов, пристрасть, радість. Тільки все, що приносить позитив і радість і задоволення. Супер! Бережіть цю, цю іскру, бережіть між вами оце, цінуйте це відчуття, цю гармонію, цю радість, яку ви один одному приносите. Можливо, імператор є людиною, чоловіком ось таким, який якраз оберігає, який є от головою сім'ї, і сім'ї комфортно, тому що він оберігає, він забезпечує, він вирішує проблеми, він є справжній імператор. І жінка приймає його як імператора і, ну, з повагою ставиться до нього, з вдячністю один до одного, тому що, ну, по сонечку тут немає, тут є взаєморозуміння і довір, тут немає якогось вищого, когось нижчого. Просто імператор – це енергетика людина, яка бере на себе відповідальність, яка захищає, оберігає. Супер сонечко – це, це найпозитивніша карта в колоді. Люкс. Дивимося далі. Наступна колода в нас «Долина міражів». Що вона нам розкаже? Тому ось, напевно, тоді ця ось ситуація, вона не буде стосуватися. То, можливо, щось робота, бо, дивіться, в особистому житті все гаразд. Ну, хіба, я не знаю, там імператор, що він там собі задумав, чи, можливо, в нього ще щось там турбує його. Дивимося далі, що нам «Долина міражів» розкаже. Король. Король, то знову ж таки дорослий чоловік, схожий до імператора, але імператор – це вже ваша стихія вогняна, а, бо це дорослий чоловік-імператор, і король мечів також дорослий чоловік, але вже стихії повітря. Повітря – це терези, близнюки, водолії. Або ж це може просто бути чоловік такий, який має холодний розсуд, аналітичний розум, який вміє, стратег, який вміє планувати, який вміє ось так все гарно розкласти по поличках, пояснити. І це може програтися або людиною, або ось таким мисленням, такою стратегією, плануванням, коли ось такий імператор стає ось таким стратегом, він планує, він е, вирішує, він такий далекоглядний, він пояснює, розжовує, він доносить цю інформацію своїм рідним, оточенню, кому він там хоче донести. Або це може бути людина-фахівець. Але так як в нас була тут перша карта сім'я, то, можливо, це, ну, таке планування, або фахівець, бо меч – це ясність, це юриспруденція. Це можуть бути адвокати чи юристи, суд, суддя. І тут може бути оформлення, тобто оформлення спадщини, оформлення, купівля-продаж, коли ми складаємо угоду якусь, і ось такий чоловік вам допомагає в цьому. Так, що в нас далі? Наступна карта. Наступна карта. Чистий аркуш. Чистий аркуш. Доля дає вам можливість почати спочатку. Ну, ви вирішуєте, що вам з ним робити, але можливість ви будете мати. Хочу викину, хочу фарбую, як хочу, роблю квадрат Малєвича, чорний квадрат так, хочу розфарбовую жовтими, малюю собі сонечко, радість і щастя. Ну, тим, тим більше у вас було сонечко, у вас є можливість, у вас є радість. І тут ви собі пишете, що хочете, малюєте, що хочете, берете кого хочете, куди хочете. Ну, повний карт-бланш. Все в ваших руках. Як собі хочете, так і, і, і буде. А чому, можливо, тому і голова болить, що я не знаю, як, як правильно. Я боюсь. Можливо, от у вас відкриються якісь нові горизонти, вам дадуть добро на щось, на виїзд. Можливо, ну, в кожного ж своя ситуація, і, в, і вас це буде лякати. А що там? А як там? А як далі? Але ну ви подивіться, які у вас карти. У вас маг. А маг, він нічого не боїться, він чарівник. Він може все. У вас є імператор. У вас такі потужні карти, така потужна енергетика, що от єдина зі всіх карт, єдина отака, от вона одна єдина. І то ви самі себе мордуєте. Насправді це і ваші страхи, а, а не реалії. І ще одну карту. Та що ж тут все мені попереверталося? Ще одну карту візьмемо. Третя карта для вас.
Двійка, двійка мечів. Ну, двійка мечів – це знову про ваші страхи. От вас лякають або ваші думки, або інформація якась, яку ви маєте, якою ви володієте, але двійка – це завжди вагання, коливання. Ну, саме тут, в класиці, це не відноситься до серця, до стосунків. Там людина ось так сидить, руками закрила себе. Не знаю, не можу, боюсь, не рухайте, дайте мені спокій. Тут чомусь зображене серце. От рубати, не рубати, сказати, не сказати. Ну, не знаю. Тут ж у нас на романтичному таро все гаразд, нічого поганого не показало. Ну, єдине, от тут думки пригнічують. Що вас пригнічує? Які думки? Боїтесь починати нове життя з новою людиною? Вагаєтеся? Ну, бо двійка – це вагання між чимось, між кимось. Коли я боюсь, я не знаю. Сказати, не сказати. І це ви, ну, самі себе лякаєте, тому що підстав, ну, от немає. У вас чудова енергетика, чудові карти, сильні дуже карти. Ви в вашій голові тільки сидить от такий хрубак, який точить вас і сіє сумніви. Ви самі, самі себе налаштовуєте на якийсь негатив і самі себе лякаєте. Не потрібно. Пам'ятайте, що у вас є маг, це він не залежить від статі. Це енергетика бажання, впевненості, сили і амбіцій. Використайте її за, на свою потребу, за вашим бажанням. Ось таке передбачення, мої любі стрільці. Я бажаю вам вдалого січня, цікавого, активного, втілюйте. Ну, у вас такі потужні карти. І особливо дивіться, це ж в ваших руках щось міняти, щось робити, щось втілювати, щось починати. Ви маєте можливість робити так, як ви хочете, жити так, як ви хочете, там, де ви хочете, з ким ви хочете. Тому я бажаю вам успіху, я бажаю вам радості, я бажаю, щоб вам хотілося і моглось. Ви вогонь, ви можете все. Треба тільки захотіти і перестати боятися, перестати вагатися. У вас є сім'я, у вас є кохана, коханий поруч, який підтримує. У вас є сонечко.
Радість, щастя і позитив. Дім повна чаша. А ви собі придумаєте якісь страшилки. Тому я бажаю вам успіху, радості, підтримку ви маєте. В вашому житті взагалі все гаразд. Трим, так тримати, ставте ціль, ідіть до неї, і вас все вдасться. Дякую, мої любі, що ви зі мною. Люблю вас, обіймаю. Завжди чекаю на зворотній зв'язок. Мені дуже приємно ваше спілкування, ваші коментарі, ваші слова. Ну, ми вже, ви вже є частиною мене, я частиною вас, якщо ви мене дивитеся. Мені це дуже приємно. Тому пишіть, давайте таким чином будемо спілкуватися, підтримувати один одного. А хто ще не з нами, приєднуйтесь і почуємось, мої любі, па-па.